Ви навіть не здогадуєтесь, що чекає вас, коли ваш закордонний паспорт закінчиться, а ДП-документ або консульство, м'яко кажучи, не дадуть вам отримати новий. Як далі жити за кордоном без документів і чи взагалі це можливо? У Фінляндії ви зможете знайти вихід із цієї ситуації. В цьому відео я вам розкажу, що таке MUUKALAISPASSI, тобто паспорт іноземця, чому він насправді білий, а не сірий, і як його отримати українцю. Всім привіт! Мене звати Дмитро Абрамов, і ви на каналі Життя у Фінляндії. Я знаю, як це починати все з нуля у новій країні, бо за останні 4 роки я проживав у 4 досить різних країнах і тепер, здобувши унікальний досвід, зупинився у Фінляндії. Тож, ділюсь цим досвідом з вами тут. Якщо ви хочете першим дізнаватися корисну та цікаву інформацію, вмикайте дзвіночок та підписуйтесь на канал. Почнемо! Проблема, з якою стикається багато українців за кордоном, це неможливість отримати законно свої нові закордонні паспорти в установах ДП-документ або консульствах і, на превеликий жаль, навіть якщо ви вже заплатили за ці послуги свої гроші. Здається, що таким чином нас хочуть загнати у глухий кут. Але демократичні закони вільної країни Фінляндія не сортує людей та не робить між нами розкол, а просто дають можливість усім, кому це потрібно та хто має достатньо підстав, отримати паспорт іноземця та далі легально перебувати у Фінляндії. Отже, я розкажу, що робити саме українцям і яка інформація стосується лише нас, щоб отримати ось цей гарненький біленький документ, який фактично заміняє вам закордонний паспорт і дає право далі легально проживати та отримувати наступні посвідки на проживання у Фінляндії. А ще краще оформити пізніше хенкілокорті, але про це ми вже поговоримо у інших відео. Паспорт іноземця завжди можна отримати, якщо у вас є дозвіл на проживання на основі тимчасового захисту, але немає дійсного проїзного документа, тобто закордонного паспорту. Нам наголосили, що якщо ви вже маєте тимчасовий захист і ваш закордонний паспорт протермінований, то це вже є достатнім приводом для отримання паспорта іноземця у Фінляндії. Нам цей паспорт можуть видавати максимум до кінця терміну дії тимчасового захисту, що наразі є березень 2026 року. Вартість паперової заявки становить 53 євро, а час обробки та отримання 5-6 місяців. Ось і все, так просто. Також я вважаю за потрібним, щоб у вас не було сумнівів, що Фінляндія вас не покине у цій ситуації, розповісти про інші причини, з яких міграційна служба також вам схвалить заявку на паспорт іноземця. А саме, цитата: «Ми можемо видати вам паспорт іноземця, якщо у вас є дійсний дозвіл на проживання у Фінляндії та По-перше, ви не можете отримати паспорт в органах влади країни, громадяном якої ви є. Або посольство країни вашого громадянства у Фінляндії не може видати паспорт. Або вам потрібно поїхати до своєї країни або до посольства вашої країни за кордоном, щоб отримати паспорт країни, громадянином якої ви є. Або ви намагалися отримати паспорт країни, громадянином якої ви є, але не отримали його. Якщо впізнали свою ситуацію, напишіть у коментарях. Якось так, розумієте, як оці усі пункти нівелюють загрозу залишитися без паспорту в Фінляндії і, напевно, та сама голосна постанова 433 від квітня 2024 року тепер не несе ніякої, по суті, суті, принаймні для українців у Фінляндії. Тепер, маю надію, у вас не залишилося сумнівів і ви не будете перейматися щодо терміну дії вашого закордонного паспорту. За цей гарний настрій і лайк можна поставити. Посилання на офіційні джерела, як завжди, залишаю у описі до цього відео. Що ж, друзі, це все, що вам потрібно було дізнатися. Дякую, що подивилися. Поділіться з тим, кому це буде корисно та своєчасно. А ми продовжуємо працювати, навчатися та адаптуватися у Фінляндії. Ви були у правильному для цього місці на каналі «Життя у Фінляндії» з Дмитром Абрамовим. Я бажаю вам вдачі і до зустрічі у наступних відео.